Всім привіт! Мене звати Єлена, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розглядати топ-5 моїх найкращих покупок для дому. В основному це буде декор, але і штучки з більш широким функціоналом також будуть трошки. Покупки я робила в різні періоди за останні 3 роки. Посилання на всі я залишу в описі під відео. Але ціни, що я буду називати, можуть відрізнятися від актуальних. Це, звісно ж, ніяка не реклама, а шкода. І ці всі речі потрапили в топ, бо я використовую їх на щоденній основі, і вони зарекомендували себе як корисні і дуже надійні. Отож, ми вирушаємо. Куди вирушаємо? До речі, я забула додати, що якщо піді мною буде щось скрипіти, то це нормально, бо я сиджу на вінтажі і цьому стільцю більш 50 років. Це таки повинно бути. І перша покупка, якою я хотіла би поділитися, це ось такий керамічний посуд. Раніше у мене не було посуду з кераміки, і я використовувала або фарфор, або фаянс, але ось зараз можу сказати, що це моя найкраща покупка за весь час, бо керамічний посуд геть не схожий на те, чим я користувалася раніше. Мені досі приємно розглядати ці всі нерівності, як кожна тарілочка пофарбована, які вони всі різні. І саме приємне виявилося, що цей посуд важкий. До цього <laughs> швидко звикаєш, але коли вперше тримаєш, думаєш, боже, до цього неможливо звикнути. Але ось зараз все гаразд. І у мене є ось такі плоскі тарілочки, і ось такі глибокі під суп. Ось є таке блюдо для подачі, і така сама форма для запікання, тільки вона глибша. Взагалі я замовляла 6 плоских тарілок і 6 глибоких, але від обережності мого чоловіка і моєї вижило тільки 4 плоскі та 5 глибоких. І ось одну я ось так склеїла. І вона тепер моя улюблена тарілочка. Я її пофарбувала спеціальною фарбою в швах. І тепер вона ось так виглядає. Я її люблю. Ну, вона така маленька. Функціоналу вона не втратила, тож тільки краще стало. Цей посуд українського виробництва. У мене колекція Graphite Light. Коли я обирала посуд, то я хотіла білий лаконічний з чорними акцентами. І це мій улюблений. Це моя улюблена колекція. Навіть зараз магазин вже дуже багато колекцій додав, але ця залишається моєю улюбленою. Я вам серйозно говорю, вона прям Купляла я цей посуд, до речі, 2 роки тому, і тоді мені він вийшов 1000 гривень. Це так дуже добре. Зараз ціни трошки вище, і я не знаю, чи я буду дозамовляти ті тарілки, що розбилися, чи ні. Бо, ну, значно вищі зараз ціни. Насправді я бачила такий посуд в багатьох магазинах з товарами для дому в своєму місті. До речі, пишіть в коментарях, чи бачили ви <laughs> такий самий посуд у себе. Але посилання я залишу на той магазин, де саме я купляла, бо мені сподобалось там спілкування, була швидка доставка і все прийшло обережно. Зі мною там дуже добре спілкувалися, мені все сподобалось, тому дуже раджу. Про посуд я можу говорити вічно, бо у мене якийсь посудний фетиш, тому рухаємось далі. І друга покупка – це неонова вивіска. І ні, це <laughs> не єдиноріг, вона наді мною, і ви, скоріше за все, її не бачите, бо вона не горить. До речі, напишіть, як вам єдиноріг, бо я його розчехлила тільки нещодавно. А той неон, що я маю на увазі, виглядає так. Він має перемикач, який дозволяє вмикати різні режими, але ним я не користуюсь, бо ці режими просто скажені, та через них болять очі. Тож я просто вмикаю дефолтний режим та використовую вивіску як додаткове джерело світла в кімнаті чи в якості фонового світла. Звісно ж, це не справжній газовий неон, а проста світодіодна стрічка. А тепер саме цікаве. Пара-па-па-пам! Ця вивіска обійшлась мені в 800 гривень. І я скажу чому. Бо тоді я працювала в той самій компанії, що виготовляє ці неони. І ця вивіска обійшлась мені по такій ціні, бо я там працювала дизайнеркою. Якби я робила таке замовлення просто як замовник, то ця вивіска обійшлась мені би в 2800. Це вже нормально. І як інсайдер, людина, яка там працювала, я можу сказати, що моя вивіска точно зроблена на віка. Ця також. Тому що я бачила <laughs> наших конкурентів тоді, коли працювала. І, знаєте, не всі точно, але були такі виробництва, які творили ну просто жах. І це, звісно, коштувало ж дешевше, але ну, на це неможливо було дивитися. Я довго думала, чи залишати вам посилання на цей сайт, бо після повномасштабного фірма повністю вийшла з України і перейшла на ринок США та Канади. І тому, ну, я довго думала, чи це має сенс, бо не думаю, що хтось буде замовляти вивіску саме з США. Але Там є дуже цікава така штука, і тому я вирішила залишити все ж вам посилання, бо там є конструктор, який дозволяє вам безкоштовно самостійно зробити дизайн неону і подивитися, як би ваша вивіска, яку ви бажаєте, виглядала би в реальному житті. То ось, користуйтесь. На наступну покупку ви дивитесь впродовж всього відео. І я не буду приховувати, це моя улюблена річ, і це картина. Називається картина «Карпатський етюд», написана художницею з Києва Юлією Станкевич. І ми досі з нею спілкуємось в інстаграмі. Це точно не остання картина, що я хочу у неї купити. Юля приємна та чутка людина, і картини у неї такі самі. Тож посилання на її інстаграм ви зможете знайти під відео. Дуже рекомендую ознайомитись. Взагалі етюд написаний в 2020-му, але купила я його в 22-му. І тоді я почала збирати свою невелику, ну поки що невелику колекцію живопису. І ця картина стала першою, бо я її коли побачила, я ось одразу зрозуміла, це картина моєї мрії. Ну, подивіться. І вона, ну, настільки мене надихає, вона прям дає мені дихати. І це, ну, найкраща річ, просто найкраща річ, що у мене взагалі є. Скільки коштувала мені ця картина, <laughs> я не бачу сенсу говорити, бо кожна картина коштує по-різному, і для кожної людини вона також коштує по-різному. І, ну, ні за які гроші я не збираюся її віддавати ніяким перекупщикам, бо це ось це річ моєї сили. Знаєте, є місце сили, а це ось річ. Прийшлось витащити квіти, бо наступна покупка – це ось така ваза з Юску. І вона дуже відома там, тож не буду про неї багато говорити. І саме смішне, що я купляла її 2 роки десь тому дорожче, ніж вона коштує зараз. Я купляла її за 185, здається, зараз вона коштує 165. Справді, це найкраща ваза, яка у мене була, бо я не фанатка занадто великих букетів і довгих квітів. Зазвичай я спеціально підрізаю квіти, щоб вони були коротенькі, а ця ваза для таких ідеально підходить. Ну і зазвичай я використовую її під час сервірування столу, бо якщо поставити її всередину, то вона <laughs> не загорожує огляд на людину, що сидить напроти. І це, ну, це просто Мені подобається також її рубчик, але вона зроблена не з кольорового скла, як я думала, а зі звичайного прозорого і покрита якоюсь тоненькою плівкою чи спеціальним напиленням. Але в деяких місцях за пару років вона у мене потерлась. Я знаю, що в Юску є така сама ваза, але прозора. Може, вона без цього напилення. Ну, насправді мене це не лякає, бо для мене такі подряпинки – це, ну, дрібнички. Мені навпаки подобається, коли речі такі обжиті. І ось остання покупка в топі – це портативна Bluetooth колонка. Чесно, вона не потрапила би в цей топ, якби ми з чоловіком не полюбляли їсти чіпси під час перегляду серіалів. І ось ця штучка нас не раз виручала, бо вона гучна. Але я не скажу, що це ось прям найкраща колонка, яку я бачила в світі. Ні.
The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully.
Ну, насправді ще один її плюс в тому, що вона досталась мені за 10 центів. Я купляла її вже дуже давно на Аліку, і, ну, тоді були такі часи, що можна було в купонах купити щось нормальне за безцінок. До речі, вона ще і підставки під телефон. Тобто тут є така поверхня, ти кладеш телефон, і він тут же стоїть, можна вмикати музику, ну, чи просто ставити телефон, я не знаю. Насправді, серйозних нарікань у мене на неї немає, бо вона працює вже багато років і працює гарно, ніяких проблем з нею ніколи не було. Але все ж у неї є невеликий недолік. Це не суттєво великий заряд. Тобто її роботи вистачає на 2 години приблизно максимально її використання по мощності звуку. Якщо зробити трохи тихіше, то, ну, вистачить ще на півгодинки. Тобто 2,5 години можна дивитися, але не завжди. Купляла я її вже, як говорила, дуже давно, тому на Аліку я знайти її не змогла, вона зовсім no name. Але я змогла знайти таку саму в українському інтернет-магазині. І відео завершується, тому дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, яка покупка вам сподобалась більш за все. Також пишіть, які покупки були у вас найкращими. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, донатьте на ЗСУ і бувайте!